Чарівного дня. Мене звати Кирил, мені двадцять років, я хочу дати широкий відгук по курсу е, відьмака Павла Крука. Е, Дуже коротко, у мене просто є п'ять пунктів, я їх виписав, зараз буду йти по кожному і роз-, розказувати. Коротше, е, з якими цілями я прийшов на курс? Е, перше, це я хотів знайти себе, тому що мені трошки незрозуміло було, е, що я хочу від цього життя. <laughs> Це загалом. От потім зрозуміти взагалі свій стан, тому що на той момент е, у мене були деякі труднощі, і, наприклад, у мене не було взагалі енергії, щоб спілкуватися з людьми, займатися якимись своїми справами, хоча бажання було, але просто от енергії не було, якась просто апатія максимальна. От, е, потім е, третя ціль – це зрозуміти, як працює наш світ, і взагалі, чи можу я на нього якось впливати, і впливати хоча б на свій маленький світ, а потім вже на когось іншого. От, тому що я завжди все життя був матеріалістом, і е, потім через те, що у мене є критичне мислення, я певним чином дійшов до думки, що, можливо, все ж таки якийсь вплив мож-, можна мати і на щось впливати. От. Потім другий пункт, що я вмів до курсу і чого не вмів. По суті, я нічого не вмів, тому що єдина така штука, яка мене якось з'єднувала з чимось магічним, так би мовити, це те, що у мене просто інтуїція була трошки більш розвинена, і проблема була в тому, що я не міг до неї прислухатись. От я її відчував, але все одно вирішувало раціональне мислення при кожному моєму рішенні. От, і мені захотілося це змінити, от, тому що я знаю, що, ну, вже знаю, що на інтуїції набагато краще жити, ніж е, опираючись на власний якийсь минулий досвід, який тобі нічого не гарантує в майбутньому. Але це таке філософське питання, тому йдемо далі. Е, так само у мене з таких навичок було таке, що я, наприклад, міг отримати якусь думку в певний день, а потім на наступний день або через день ця думка матеріалізувалась саме в моєму житті. Наприклад, я там уявив щось чомусь, а потім на наступний день я це отримав. От. Ну і таке, таких закономірностей було забагато в моєму житті, і тому я зрозумів, що в цьому точно треба розібратись, тому що просто так це не може бути, що от чомусь я ще про щось подумав, а потім воно у мене з'явилось. Да? От, ну, це може бути річ, може бути подія якась в житті. Ну і загалом просто це мене призвело до е, такого рішення, що треба якось розбиратись в цьому нематеріальному світі. От, е, так би мовити, духовно розвиватися. Після цього е, я вступив в курс, на курс Павла Крука. Е, як виглядає курс? Е, він, е, по суті, це три чати, чотири навіть чати. Е, там в кожному чаті ведеться окрема робота, і там певний чат – це завдання, практичні завдання, теоретичні завдання, е, про щось подумати або щось здійснити саме, провести якийсь експеримент, наприклад, там з мертвою водою або з святою водою, наприклад, поставити е, Ну і там якісь певні експерименти провести з цією водою. Да? Потім е, після цього, е, наприклад, от є робота з дзеркалом, е, в певний момент ви почнете бачити дещо, <laughs> що до цього в ньому не бачили. Е, щиро скажу, що я поки що не бачу, але багато моїх однокурсників бачать. Тому ну, це просто діло практики, треба побільше попрактикуватись, і тоді все буде чотенько. От, е, ну і загалом просто це будуть такі шокуючі моменти, коли ви вже починаєте бачити і відчувати те, що ви до цього не бачили і не відчували. От, і з того моменту ви вже будете точно впевнені в тому, що цей курс того вартує, ну тому що ви просто вже на практиці це все, все дізнаєтесь. От. А, так, далі. Е, щодо людей, які збираються на курсі, це люди максимально різного віку, максимально з різними історіями своїми. От, е, і, ну, я не знаю, просто усі прекрасні люди збираються там, всі один одному допомагають, підказують, якийсь власний досвід передають, і, ну, просто це дуже круто. От вам сподобається колектив, плюс ми усі будемо разом в одному спільному чаті, тому познайомимось. Ну, якщо ви дійсно вступите на цей курс. От, е, далі, е, що мені дав цей курс? Він мені дав е, відчуття більшого, більшого спектру енергії, тому що, наприклад, до цього я як чоловік трошки був кам'яний такий і багато чого не відчував і не розумів, а от на курсі я почав вже розуміти, що е, у нас, по суті, все життя е, складається з різних енергій. Наприклад, от енергія грошей, енергія агресії, або спокою, або втоми, або такий вайб правдоруба. Ну, от, коротше, це все окремі енергії, які ти можеш себе накачувати і, відповідно, мати певні наслідки. Е, і, ну, і загалом це буде найбільше впливати на ваше життя. От, і, ну, і, наприклад, у мене так було, що я на одному з тижнів, коли у нас був експеримент, це накачати в себе жіночу енергію, я тоді відчув, як воно взагалі бути жінкою. І, ну, я навіть більше почав поважати усіх жінок, тому що я зрозумів, що їх життя зовсім не таке, як чоловіче. І, ну, особисто мені, наприклад, було б важче бути жінкою <laughs> в цьому житті. От. Ну, і так само, коли жінки проживали чоловічу енергію, вони теж почали відчувати, і в той момент приходить таке усвідомлення, чому більшість проблем в сім'ї можна вирішувати просто через е, таку практику, що просто ти стаєш на місце іншої людини і розумієш, чому вона так діє, тому що ти розумієш, як вона себе відчуває в певних ситуаціях, наприклад. От. Ну і це просто безцінний досвід, і я усім бажаю це пережити, тому що ви потім будете розуміти взагалі, як це, як усі люди працюють. От.
Е, ну і так само ви можете на них впливати, і так само, коли ви будете потім брати клієнтів в майбутньому, якщо у вас є такі плани взагалі, то ви будете так само впливати на інших людей, а вже потім на їх простір. Тому що, ну, набагато легше вплинути на людину, щоб вона сама змінилась, ніж е, усі події в її житті підтасовувати під її бажання. От. Е, ну і загалом це все, що я хотів сказати. Бажаю усім вступити в цей курс, пройти повністю і максимально практикувати усе, що буде давати вчитель. І я вам гарантую, просто у вас за один-два роки по усім сферам в вашому житті відбудуться кардинальні зміни. Це я вам гарантую. Ну і всі зміни будуть позитивними, якщо ви будете гарно працювати. От, е, чекаємо всіх на курсі.